Подивись на цей виноградник. Сонце, тиша, важкі грона на лозі. Здається, просто красиво. Але за кожною ягодою тут праця, терпіння і правильний догляд. Саме так народжується справжній смак літа. Зараз покажу, чому цей виноград хочеться куштувати з першої ягоди. Ось вона. Стигла, соковита, солодка. Саме заради цього моменту виноград і вирощують. Смак літа. Ця краса не з'являються самі. Виноград потрібно вчасно обробляти від хвороб і шкідників. Виноград не росте сам по собі. Це не тільки сонце і дощ. Це постійна праця, обробка, догляд, увага до кожної лози. Коли вчасно оприскуєш, лоза здорова. Коли доглядаєш, грона наливаються силою. І лише тоді настає момент, коли зриваєш стиглий виноград і розумієш, усе було не дарма. Я зриваю спілі грона винограду. Сонце в листі. Тиша. Мить справжнього врожаю за столом просто серед винограднику. Наливаю вино, смакую повільно. Смак праці, землі і часу. Тут життя не поспішає, я веду коня за уздечку. Попереду красива дерев'яна хатинка серед лоз. Свобода. Простота. Гармонія. Сапаю бур'ян між лозами. Земля дихає. Порядок починається з рук. Підживлюю ґрунт добривом. Сьогодні турбота, завтра сильний виноград. Тримаю його просто на виноградному листі. А ви знаєте, як зветься цей шкідник? Пишіть свої варіанти в коментарях, перевіримо, хто знає. Ось такий виноград виріс завдяки догляду. Якщо було цікаво, постав вподобайку і підписуйся, щоб не пропустити нові відео.